Давайте перелічимо, що витягує енергію. Перше, якщо людина довгий час нічого не змінює в житті. Чому? Природа нас спрограмувала, виділяючи нам енергію на зміни, на поліпшення, на прогрес. І якщо ви нічого не змінюєте і ходите по колу весь час, то наша природа говорить: так, він нічого не змінює для того, щоб підтримувати образ життя, який склався, енергії багато не потрібно, тому ми йому її не будемо виділяти. Друге, токсичні люди. Що таке токсичні люди? Це люди, які весь час ворчать, там сіють негатив, обговорюють негативні новини. Є енергія конфлікту. Існують люди, які, сварячись або спровокувавши сварку, відчули приплив сил, і для того, щоб повторити цей досвід, вони знову починають конфлікт. Тобто повторюють, насправді це глобально витрачає енергію. Що ще витрачає енергію? Це прокрастинація. Коли ви замість того, щоб займатися тим, що потрібно, ви займаєтеся якими-небудь дрібницями, сподіваючись, що ось-ось, ось-ось, ось-ось буде час, будуть сили, ви обов'язково зробите те, що потрібно. Але коли ви відкладаєте і переносите в своєму календарі в нагадуваннях справи на завтра, на післязавтра, на тиждень, ваш мозок все одно витрачає енергію на них.